Добрий день, мої любі малята! Сьогодні до нас завітала лялька Софійка. Вона пропонує вам відгадати загадку. Що за дивний дім такий? Він прозорий, водяний. Живуть у ньому молодці, гарні рибки золоті. Що це? Акваріум, правильно. Погляньте, які різні бувають акваріуми. А хто живе в акваріумі? Рибки, правильно. Акваріумні рибки бувають різного кольору, величини та форми. Ой, і рибки ж в нас красиві, як маленькі справжні дива. Рибки спритні, рибки жваві. І які ж вони цікаві! Давайте розглянемо рибку. Що у неї є? У рибки є голова, тулуб, плавники та хвіст. На голові у рибки є очі та ротик. Молодці! Де плаває рибка? Так, рибка плаває у воді. Малята, Софійка розповіла мені, що їй на день народження подарували ось такий чудовий акваріум. Але в ньому немає рибок. Малята, давайте допоможемо Софійці і намалюємо для неї яскравих рибок. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Рибка плаває в водичці, рибці весело гуляти. Рибка, рибка золотенька, хочемо тебе спіймати. Рибка спинку вигнула, черв'ячка зловила. Рибка хвостиком вильнула, швидко-швидко попливла. Для малювання нам потрібні намальований акваріум, штампи з рибками, зроблені з поролонової губки, великий та маленький, гуашеві фарби помаранчевого, червоного та чорного кольорів, ватна паличка та серветка. Спочатку помалюємо без фарби. Ось так.
А тепер намалюємо великих помаранчевих рибок. Для цього беремо штамп з великою рибкою, занурюємо його у помаранчеву фарбу та робимо декілька відбитків на акваріумі. Ось так. Далі беремо маленький штамп, занурюємо його в червону фарбу і малюємо маленьких червоних рибок. Тепер беремо ватну паличку, занурюємо її в чорну фарбу і малюємо рибкам очі. Ось так. Які гарні рибки в акваріумі у нас вийшли! Молодці, малята! Софійка дуже вдячна вам за допомогу. Тепер у неї в акваріумі плавають чудові яскраві рибки. А нам же час прощатися. До побачення, малята!